До мене прийшла власниця офлайн-крамниці. Півроку вона вже не може знайти собі продавця. Люди приходили і зникали, то щось не так казали, то були не ті, то безініціативні. Ми зробили розстановку і виявили, що в своїх співробітниках власниця бізнесу бачить свою маму. А з її мамою в неї стосунки не дуже. І коли співробітники щось їй радили чи просто хотіли щось змінити, вона всередині вибухала. Не вказуйте мені, що робити. Хоча люди просто намагалися допомогти. От уявіть, ви наймаєте людину для того, щоб вона вам допомагала, для того, щоб вона вам продавала товар. А замість цього ви на неї виливаєте всі свої дитячі образи. Ще й частково перекладаєте відповідальність, ще й частково хочете, щоб вона вас рятувала. А співробітнику це надо? Співробітник хоче мати справу і взаємодіяти з власником бізнесу, а не з дитиною у тілі власника бізнесу. І ось такі глибинні речі, вони не вирішуються просто зміною людини чи зміною вакансії. Це не про неправильних людей, які приходять на посаду. Проблема глибше, вона на рівні отих невидимих зв'язків, і якщо її не побачити, то можна знову і знову наймати і втрачати людей. Якщо у вас теж не виходить знайти собі співробітника, або ви не можете делегувати, приходьте на діагностичну розстановку, знайдемо вашу глибинну причину цієї проблеми.